А в студії Польського радіо для України вже з'явився наш гість Олександр Савицький, багатолітній кореспондент і політичний оглядач Української служби Польського радіо. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Щиро е, радію те, що ви сьогодні тут, але е, маю віднестись до того, що було на початку війни. Я пам'ятаю чітко ранок двадцять четвертого лютого і е, теж нашу дискусію з Антоном Марчинським, керівником Української служби Польського радіо, про те, що ми будемо робити далі. І в четвер завжди є ваш радіожурнал і мій радіожурнал. Принаймні так було до двадцять четвертого лютого, і ще декілька тижнів пізніше вже все змінилося в нашому ефірі, в нашій реальності. І десь три тижні, якщо я не помиляюся, ми з вами щочетверга зідзвонювалися і говорили про те, яким є Київ в цей час. Мабуть, багато дуже змінилося з двадцять четвертого лютого в українській столиці, в інших українських містах, але все-таки теж і змінилася ваша робота як журналіста. В чому вона зараз полягає?
Це може прозвучати цинічно, але для журналістів така ситуація, як зараз, як і будь-яка криза, зрештою, це можливість працювати цікавіше, більше і якось більш якісно, якщо людина цього дійсно прагне, не ставиться до своєї місії як просто до роботи.
Тобто в ці перші, в перший і другий день війни ви це е, знали, що це зміниться і що ви будете інакше працювати вже. І ці умови праці <laughs> навіть в такому фізичному вимірі будуть інші.
Боюся, що я так не думав такими категоріями. Просто це був такий загальний шок, загальний хаос навколо. І хотілося якомога дати більше інформації про те, що відбувається. Ну, знаєте, мене вразила поведінка людей. Тому що, так, були оці скажені черги, забиті всі дороги, людей, які тікали. І більшу частину з них я можу зрозуміти, тікали жінки, вивозили дітей і таке решта. Але ті люди, які залишалися, вони одразу змінилися, вона одразу змінилася повністю їхня поведінка. І хотілося розповісти про те, як саме вони сприймають те, що відбувається, як вони нервують через те, що не у всіх є зброя, що не всі зможуть дати збройну відсіч, коли вже стало абсолютно ясно, що російські війська з'являються на вулицях Києва. Було принаймні два таких випадки, коли вже їхала якась російська техніка і її зупинили, завдяки тому, що рішучість була просто несамовита, і хотілося саме це донести до всієї України і до всієї Європи.
І ви виходили в, ці, в цей час на вулиці Києва і спілкувалися з людьми, спостерігали за ними, незважаючи на небезпеку також.
Ну, яка може бути безпека в цій ситуації? Про це не думаєш, коли Коли настільки вражений тим, як себе поводять люди, про це хочеться розповісти і про власну безпеку якось, ну, ніколи просто.
Що вас найбільше вражало в цій поведінці? Я пам'ятаю, ви розповідали так про довгі черги, про те, що люди панікують, про те, що вони не знають, що буде далі. І, ну, тобто, рятуються як хто може в різних ситуаціях.
Тут я змушений вас поправити, тому що я свідомо не вживав слово «паніка». А якщо і вживав, то в такій словоформі, як «паніки нема». Була тривога, була стривоженість, mm-hmm. була стурбованість, було напруження, але от паніки, коли б люди билися в істериці, кричали або напивалися, якось себе поводили неадекватно, от такої паніки не було. Якісь елементи паніки були в тому, коли люди виїжджали. Як я вже сказав, були забиті всі дороги, неможливо було заправити авто паливом. Ну, от, сім'я мого молодшого сина, в якого був восьмимісячна дитина і трошечки хвора ще на той час дружина, він вивозив їх подалі на захід, і він зміг доїхати до Тернополя за двадцять три години. Це те,
Коли їдеться вісім десь, найбільше, найдовше, шість.
ну, був рекорд шість годин, <laughs> коли їхати в нічний час, коли траси були вільні. Тому там такі от елементи, але теж назвати їх панікою було б неправильно, на мій погляд. Люди були мобілізовані внутрішньо.
Згуртовані.
М?
Згуртовані також.
Згуртованість потім от на тлі цієї мобілізації виникала сама собою. Люди абсолютно незнайомі збігалися, починали все робити. Знаєте, мені це страшенно нагадувало Майдани дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років, коли абсолютно незнайомі люди сходилися в одному місці, вони були охоплені відчуттям небезпеки, якій треба протистояти, від якої неможливо втекти. І оце їх гуртувало автоматично. Так само, як на Майдані я бачив, що хтось починав тягти якийсь шмат дроту, починати його прикручувати до якихось стовпців, до нього підбігали інші, питали, що ти робиш, він казав, та от хочу барикаду. Моментально підскакували інші, тягли каміння, якісь мішки, барикада виростала, буквально п'ятдесят людей ні звідки бралися і все це робили. Те саме було під час війни. Це те, що ніколи не зрозуміють росіяни. Вони завжди ще під час обох майданів мені дзвонили, коли я ще спілкувався з русскими, дзвонили і казали, що ви не можете перемогти, у вас немає лідера, а нам не треба лідер. У нас самоорганізація просто скажена.
Так, і таке було враження завжди, що вся країна ніби твоя велика родина. Я це кажу на основі того, як до мене абсолютно незнайомі люди приїздили, ночували там ніч другу, і ти просто з ними був як своїми рідними. І все, і це теж відображалося в тому, як поляки приймали у свої будинки українців, і як з ними сильно поріднилися і зблизилися. Натомість, якщо йдеться про цю інформаційну складову зараз в Україні і в ті перші тижні, перший місяць війни, Ви сказали так, що це унікальна ситуація для журналістів взагалі, коли вони, мабуть, відкривають в собі якісь додаткові ресурси, коли можуть значно більше працювати, якісніше, більше перевіряти, так, і мобілізуватися, скажімо так, на цьому інформаційному фронті. Але все-таки багато виїжджало з країни. І е, були проблеми, ну, в роботі, так, українських і радіоканалів, і телеканалів. Як ви це пам'ятаєте, як ці моменти виглядали і яким чином зараз це змінилося?
Тут я не можу бути абсолютно експертом, тому що мені не було коли слідкувати за тим, що робиться в радіо і телеефірі. Телеграм-канали і взагалі соцмережі почали відігравати одразу, буквально одномоментно, на мій погляд, колосальну роль. Просто збільшилася кількість їх абонентів в геометричній прогресії. Якщо раніше телевізор раніше був головним засобом масової інформації серед українського населення, то тут чомусь всі почали дивитися в соцмережі. Особливо телеграм-канали, бо він тоді вважався найбільш захищеною мережею, там було більше свободи, там не було такого блокування, яке запроваджує російський офіс, який відстежує політику Фейсбуку <laughs> і Цукерберга. І оце, ця була особливість у відборі джерел інформації з боку населення. З боку журналістів я бачив розгубленість. Багато просто не розуміли, куди бігти, що робити і як, як це все подавати. Тобто всі ці стандарти, всі розмови про стандарти, про те, щоб обов'язково дати протилежну точку зору, ну яка може бути протилежна точка зору, якщо це ворог, який смертельний, який прийшов вчиняти геноцид? Це було доведено тим, що ми бачили всі після звільнення містечок і сіл під Києвом. Там це, це неможливо, тобто там не, нема про що говорити, принаймні в ці перші дні, я не кажу тижні, це було просто неможливо. Треба було мати якесь відчуття в собі, як мені здається, і намагатись просто транслювати те, що ти бачиш, відчуття правди, бачити те, що є, чесно про це говорити і не дуже заморочуватись тим, щоб обов'язково якось це врівноважити. Бо, ну, наприклад, ми, в мене був такий випадок, я був на прямому включенні з російською редакцією одного європейського, одної, однієї європейської медіа. І коли я почав розповідати про те, що перша атака на Гостомель дуже вишколеного російського професійного десанту, дійсно були серйозні вояки, вона була знищена буквально до ранку.
І коли я про це сказав, мене одразу перебили в ефірі і сказали, ну, ви знаєте, є інша інформація на цю тему. Я сказав, ну, звичайно, напевно, що є з того боку інша інформація, це нормально. Але я, кореспондент з Києва, розповідаю те, чим живе Київ, що чують люди, і те, що я говорив зі свідками і з учасниками цих подій, про те, що говорять вони. Після цього я намагався ще далі продовжити розповідати подробиці того, як це було. Зараз це вже, мабуть, далеко не новина. Ну, така вже тема популярна, про це вийшло вже кілька документальних фільмів, про це багато було розмов. А тоді це була сенсація. І всі мої спроби продовжити цей репортаж, вони, вони були просто обірвані, мене викинули з ефіру.
Неймовірно. Я думаю, що це теж і про відповідальність, так, про відповідальність, яка лежить в цей час на журналістах, і, зокрема, відповідальність за те, що сталося і що відбувається з русскими, лежить на журналістах тих, які там працювали, на всіх абсолютно, без винятку, як на мене.
Безумовно, так.
Пане Олександре, цікава ще така річ, от ви згадали про Телеграм. Я пам'ятаю, що в час Майдану, тринадцятий-чотирнадцятий рік, таку дуже важливу роль відігравав Твіттер, особливо в такі гарячі моменти революції, там кінець листопада, грудень, десь десяте-одинадцяте, і потім в січні, в лютому вже, що Твіттер і різні структури, які працювали на Майдані, вони інформували різними мовами, і ми навіть там долучались до перекладу польською мовою і твітили. А як змінилася ось ця складова, коли йдеться про підготовку взагалі журналістів, робота в умовах, власне, праця в умовах війни? Ось чотирнадцятий рік війна йде на Донбасі, але до сьогодні. Чи взагалі в Україні, ну, якось це працює, чи є спеціальні якісь курси? Ну, відомо, що цьому неможливо навчитися. Це лише досвід, мабуть, але чи є якась підготовка, хоча б якась основи?
Якщо вона є, то вона мені абсолютно невідома. Її просто нема.
Тобто, не...
Більшість журналістів, яких я бачив тоді на вулицях, вони, вони були, як би це сказати пом'якше, дуже здивовані тим, що відбувається. Їм було важко поставити діагноз тій події, яка відбувається. Тобто не дати оцінку, а просто от перед тобою картинка, її треба сформулювати словами. Як це сказати? Отут виникала розгубленість, це, це було страшенно важко, ну майже неможливо для багатьох журналістів, яких я бачив. Було багато дзвінків, там іноді просто заважало навіть виходити в прямий ефір. <laughs> Ділилися новинами, і я відчував, яка є жага тому, щоб дати якесь формулювання. Було багато дискусій, ми радилися одне з одним, ми підтримували одне одного, коли хтось якесь невдале формулювання використав, але от це була абсолютна неготовність до того, що є.
Так, і тоді навіть у чотирнадцятому році я працювала тут у Любліні на громадському радіо, і ми теж не знали, як перекладати певні речі, як називати польською види зброї, певні там ще якісь терміни, пов'язані з війною. Навіть не знали, як це українською буде. Навіть в такому контексті, ну, просто були не готові, як адепти <laughs> радіожурналістики. Це було досить складно. А зараз дуже багато є в Україні ініціатив, в інтернеті, зокрема, які фіксують різні історії, історії людей, які другий раз, наприклад, покинули свій дім за час війни, які виїхали далі з України, які допомагають. Абсолютно різні. І цих історій, людських історій, а в кожній, ну, взагалі в журналістиці людина, <laughs> скажімо так, є таким головним об'єктом е- розповіді про світ, так? Цих історій є справді дуже-дуже багато, але з іншого боку є факти, інформація, новини, і цих новин щоденно дуже багато, які ми повинні перевіряти. Як ви думаєте, як найближчим часом може розвинутися оцей інформаційний простір в Україні? Що буде таким пріоритетним, ну, окрім тої щоденної новинної складової?
Я думаю, те, про що ви сказали, верифікація фактів, перевірка фактів і е, обережність у формулюваннях. Коли ми це говоримо, треба уникати, як на мою думку, якихось сильних однозначних стверджень. Ну тут, можливо, я не надто добра людина для того, щоб зі мною говорити про ці речі, тому що я все своє багатолітнє журналістське життя був свято переконаний в тому, що преса – це ніяка не четверта влада. Я не хочу бути владою.
Владою, так.
Влада – це апарат насильства.
Так, я теж. Хто це придумав?
Для мене місія журналіста, не публіциста.
<laughs>
Публіцистика – це завжди партійна. Вона відображає точку зору, позиції якоїсь вузької, вузької ланки людей, чи то це політики, чи не політики, але це все одно це якась група суспільства, якась його частка. Журналіст має працювати для всього суспільства. І тут, на мій погляд, ну для мене це було виходом, коли я сказав собі, що завдання моє як журналіста не давати відповіді про те, що відбувається, а ставити питання.
Щось відбувається, я наводжу факти, які я перевірив, і вибудовую їх так, щоб перед суспільством постало питання, на яке відповісти мають самі громадяни, саме суспільство. Це не моя функція бути суддею і когось називати тим чи тим. Хоча у випадку війни неможливо уникнути того, щоб ворога називати ворогом. От я чесно зізнаюся, я уникаю слова супротивник, неприятель. Я завжди кажу ворог, ворожі сили, ворожі атаки, ворожі ракети. Тому що
Рашисти, кажете? От цікаво.
е- дуже хочеться.
Але так, бо було багато дискусій про те, як писати з великої чи з малої літери слово там Росія, Путін, Російська Федерація, Республіка Білорусь, наприклад. І, зокрема, деякі українські журналісти, ну, зокрема, наприклад, Мирослава Барчук, вона говорила про те, що, ну, краще писати все-таки з великої букви, ну, мова, так? Але мова, мабуть, це щось більше, ніж просто мова. І правила правопису.
Я думаю, це вже з галузі публіцистики. Отакі вправи із маленькими літерами, там, де треба великі. Цим ворога не подолаєш.
Угу. Ну,
Цим можна внести більшу, мені здається, нестабільність в українське суспільство, яке зараз і так перенапружене. Я би не, не хотів, щоб те, що я даю суспільству, збуджувало його ще більше. Я би хотів, щоб воно отримувало більш об'єктивну інформацію і більш спокійно і логічно реагувало на те, що відбувається. Ентузіазму у нас і так багато. Ну, давайте не будемо так от
публіцистично.
зовсім, ну, зовсім скромними, да? Українці найкращі воїни планети. Це доведений факт. Це не публіцистична форма. Це просто так є. І про це треба говорити. І для чого нам ще більше принизувати, принижувати тих же росіян і будь-яких наших ворогів, і будь-яких наших недоброзичливців із країн Є С чи інших держав світу? Для чого? Ми і так героїчна нація. Нам кожному треба бути гідним наших героїв, наших воїнів. Цього достатньо.
Дякую дуже вам за розмову і дякуємо за щотижневі четвергові радіожурнали. Дуже раді, що ви були сьогодні у нашому ефірі після стількох дзвінків і розмов через емейли. І бажаємо вам доброї праці і виконання цієї місії, <laughs> можна так сказати.
Дякую, хоча я думаю, що ваші епітети перебільшені.
<laughs> Дякую дуже. Гостем прямого ефіру Польського радіо для України був київський кореспондент Української служби Польського радіо Олександр Савицький.